Ну як, вам подобається результат? Ось такий у нас був ісходник. Відросло коріння, є сивина і теплий колір по довжині. Розказую формули: 7,0 плюс 7,1 в пропорції 7,0 20 грам, 7,1 10 грам плюс 6% нанесла на коріння, далі розмішала фарбу, кислий фарбник. На коріння був аміачний фарбник, на довжину деміперманентний або кислий. Формула 8,0 15 грам і 8,1 5 грам. Чому на тон світліше? Багато хто, мабуть, запитає. Якщо ви помітили, у клієнта пористе кучеряве волосся. Пористе кучеряве волосся має схильність затемнятися, тому при складанні формули обов'язково зверніть увагу на чутливість волосся, щоб не отримати по довжині колір темніший або холодніший, ніж ви планували. Після того, як нанесемо на довжину, ставимо таймер як для тонування, а не як для коріння, тому що там біля коріння вже фарбується. <clears throat> Тобто 15-20 хвилин ми поставимо таймер, коли нанесемо останнє пасмо. Далі змиємо і ось такий гарний ніжний бежевий результат. Якщо вам подобається, чи інформація була корисна, ставте уподобайки.
Гарно.
Якщо є питання, пишіть.
Каже, і жить.